І так, біотоп номер два. Що тут? А, тут у нас така головка. Ось така. А, тут у нас каміння, зараз я буду складати, ти подивишся як. І насипаний а, отакий пісок. Окремо я тобі запакую його, пришлю. Ще трошки повимиваю, бо він мутить, мутить ще воду. А, така фракція від п'яти до десяти-п'ятнадцяти, там, плюс ще величкі камінчики, трошки так. Так от, робимо той перекат, а, що я тобі показував. Що я вам всім показував. Листя ще попадається в воді. Що, як робимо? А, шланга оцю, оця, яку я дуже не люблю, яка надає воздух в акваріум, вона присутня зараз тут. А, і зараз робимо, робимо просто отакий великий, великий у нас буде велика плотина. Плотина у нас буде, з якої буде вириватись наше, зараз, зараз, вириватись наш потік. Я хочу замаскувати трошки помпу, щоб її не було видно з жодної з сторін, а було видно тільки наш потік. Так, складаю, ти ж бачив, там просто як цегли складаються. Я думаю, ти якось складеш, а може попросиш мене, я тобі допоможу. А може ти і сам це зробиш. А, складаю, складаю каміння, залишаю наверх, вивожу ці дві шланги. Ці дві шланги. Так, ще каміння. Під саме, під самий верх. Хочу зробити так, щоб їх не було видно. Зараз, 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 що тут ще за камушки залишилось? Закриємо звідси, щоб ніхто не бачив цих шланг страшних чорних. Так. Так, ну, щось отаке, да? Ще один камінчик тут. І все, все придавлю великим. Ось таким. В тебе теж буде падати, не хіхікай. А що робить?
Так, може треба відрізати, я зараз подивлюсь шланги, може вони задовгі, а може і ні. Зараз я придавлю камень. Така ось криша буде. Так, така криша. І це все закриємо ще. Мені він дуже подобається, хочу його притулити. Так, а ну перевіряємо, включаємо. Так, ось такий у нас потік. Зараз трохи поправимо. Так, щоб воно ще. Зараз я подивлюся. Щоб воно так от саме. Отак. Ось так. Буде, ось так буде. Трошки може ще заховати, але можна і залишити, в принципі. Так. Зараз покажу зблизька. Просто куча камнів, які навалені якось там на тому перекаті, який ми з тобою дивились. А, і ось так це буде зараз виглядати. Ось так, ось так це зараз виглядає. Ось так. Ось такий перекат. А, воно відфільтрується, вода буде чистенька. Може ще трошки додамо води. І може бути, може бути, а, додамо воздуха. Ось в цю шлангочку. Ось цю шлангочку. Може додамо ще воздух, а може і ні. А, а, з риби і а, гідробіонти, може ось такі а, волохокрилки а, з мене. Все. До зустрічі. А, і буду дивитися, як ти це зробиш в Києві. Ось такий у нас біотоп. Удачі тобі!